When your assignment is covered by the grace of God, even the most difficult tasks become easy.
Коли ваше доручення покрите благодаттю Божою, навіть найважчі завдання стають легкими. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднуйтесь до Кеннета Коупленда і його гостя Кейта Мура і дізнайтесь, як легко працювати з благодаттю.
Today on Believer's Voice of Victory, join Kenneth Copeland and his special guest Keith Moore and learn the ease of living with grace. Now here's Kenneth.
Отже, ось Кенет Коупленд.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого».
This is the Believer's Voice of Victory broadcast.
І дозвольте мені вам дещо сказати.
Now, let me tell you something. There ain't no Blue Monday around here.
У нас тут немає важких понеділків.
When you come in here, this is Glory Monday.
Коли ви опиняєтесь тут, це славний понеділок, алілуя.
Hallelujah. And it's Glory Monday, and it's Joy Tuesday, and it's Thrill Wednesday.
І це славний понеділок, і радісний вівторок, і захоплююча середа.
<laughs> Praise God.
Слава Богу!
Amen.
Амінь.
Lord, we thank you.
Господь, ми дякуємо Тобі, ми поклоняємось Тобі.
We worship you today. We open our heart and we open our minds and inquire of you, sir.
Ми відкриваємо своє серце і ми відкриваємо свій розум і звертаємось до Тебе, Господи.
And our faith is on the line for you to teach us and to train us in the Word how to be like you, to where we only say what we hear you say, and we only do what we see you do.
І наша віра налаштована на те, щоб Ти навчав нас і піднімав нас у Слові Божому. Як бути схожими на Тебе? Щоб ми говорили лише те, що чуємо, як говориш Ти, і робили лише те, що бачимо, як робиш Ти.
That's what you said about the Father.
Це те, що Ти сказав про Отця.
And oh, Lord, that's what we want, because our success is guaranteed if we speak your word and do what you direct.
І, Господи, це те, чого ми хочемо, бо нам гарантовано успіх, якщо ми говоримо Твоє Слово і робимо те, що Ти спонукаєш робити.
And we thank you for it. We believe for it.
І ми вдячні Тобі за це і віримо про це в ім'я Ісуса.
In Jesus' name. Amen.
Амінь.
Brother Keith Moore is here again all this week.
Брат Кейт Мур знову з нами цього тижня.
We just going to train him, <laughs> and we're going to try to train him.
Ми візьмемо від нього все. Ми спробуємо взяти від нього повністю все.
You can't, but I've tried before.
Це неможливо, я вже раніше пробував, це неможливо, але ми спробуємо.
You can't do it, but we're going to try. <laughs> Amen.
Амінь.
Keith, thank
Кейте, дякую за приїзд.
Я радий бути тут.
you. It's always a thrill to have you.
Ми завжди раді приймати тебе.
Your ministry is
Дякую.
Твоє служіння є благословенням у нашому з Глорією житті вже багато років.
such a bright spot of glory in my life. Has been. You and Phyllis have been such a blessing.
І ви з Філіс є для нас великим благословенням. Ми дякуємо вам за це.
Дякую. Можу сказати те саме про вас.
It's thrilling what he's done in the church there.
Це просто дивовижно, що Бог зробив у вашій церкві в Бренсоні. Вірно ж?
Це дивовижно.
Just to watch,
Так?
Просто спостерігати за тим, як вона зростає.
I mean, just watch that thing grow up there.
І це не було так, що ти 7 чи 8 чи 10 років планував її.
And it wasn't like you planned it for no 7 or 8 or 10 years either.
Бог просто
Ні.
He just told you one afternoon,
сказав тобі одного дня:
go up there.
їдь туди.
Так, так. Це схоже на церкву швидкого приготування. Просто додати трошки води і готово.
Амінь.
When you do it
Так.
Коли ви робите це його способом і слухаєтесь його, все
his way, listen to him, it takes it further.
Так.
дається легко.
Він той, хто робить це. Якщо Господь не збудовує, не будує цей дім, то це даремна праця, розумієте?
Знаєш, це цікаво, оскільки ти заговорив про це.
You know, that's an interesting, now that you bring that up, the interesting part of that is
І цікаво те, що вони збудували той дім. Але вони збудували його надаремно.
they got the house
Так.
that But they built it in vain.
Іншими словами, вся та праця була даремною.
In other words, all that trouble for nothing. Yep, for nothing.
Так, даремною.
But the thing that just really got some years ago in studying that over and over, going back, reading it, reading it, reading it, listening to it, 127th Psalm,
Але що справді перевернуло мою увагу кілька років тому, коли я знову і знову досліджував цей вірш і повертався до нього, і перечитував, і перечитував його, слухав його, 126-й псалом.
that all of that labor and all of that toil, and the scripture uses the word sorrow in it.
Це те, що вся та праця, вся та праця в поті чола, і Писання використовує там слово «смуток».
And the Hebrew word is toil.
Це єврейське слово означає працювати в поті чола.
They're laboring at it. They're laboring, they're making it happen, and all that.
Вони працюють над цим, і вони працюють.
Так.
Вони змушують це статись.
But you build it without the Lord, you build it in vain.
Розумієте, таке інше, але якщо ви будуєте його без Господа, ви будуєте його надаремно.
You just listen to the Lord and do it His way.
І ви просто прислухалися і зробили це його способом.
And if He don't say anything, don't say anything. If He doesn't do anything,
Якщо він вам нічого не говорить, нічого не говоріть.
just smile.
Якщо він нічого не робить, нічого не робіть.
Okay.
Просто посміхніться і скажіть «гаразд,
Так.
But once He does say something, say it.
гаразд». Але як тільки він говорить щось, говоріть це.
Once He does do something, do it.
Як тільки він робить щось, робіть це.
Так.
And it takes still have to work.
Вам доведеться працювати, але ви працюєте вірою.
But you're working by faith. You're not toiling.
Вірно.
Ви не працюєте в поті чола.
You remember Adam had to toil.
Пам'ятаєте, Адам мав працювати в поті чола.
For the sweat of his brow he had to eat.
В поті чола свого він повинен був
That's the
Так.
їсти хліб.
first recorded curse broken by God.
Це перше записане прокляття, яке було зруйноване Богом.
He don't want you having to labor just to eat.
Він не хоче, щоб ви повинні були працювати лише для того, щоб їсти.
Вірно.
He created you hungry <laughs> because you're supposed to eat, and He supplies and works in that direction.
Він створив вас з бажанням їсти, бо ви повинні їсти. І він забезпечує і працює в цьому напрямку.
And when we learn that in the body of Christ, oh, how much more we get done.
І коли ми дізнаємося, то в тілі Христа ми ще багато зробимо.
З благодаттю або без благодаті. Якщо без благодаті, то це саме по собі, своїми силами. Це буде не просто праця, а важка праця. Але Ісус сказав: «Прийдіть і навчіться від мене. Моє ярмо добре і тягар мій легкий». Є робота, є відповідальність, але коли вона його, вона легка і добра.
Responsibility, but when it's His, it's light and it's easy.
Легка і добра.
Because He's in there. Yeah,
Бо він буде з вами.
Так, з вами.
He's with you. But when you're on your own, it's drudgery and it's draining.
Але коли ви самі по собі, це важка праця, і вона виснажує. І саме тому багато людей такі втомлені, такі виснажені, їм так важко фінансово, бо Господь не зв'язував себе зобов'язанням помазувати і забезпечувати засобами все поспіль, що ми вирішили робити.
And that's why so many folks are so weary, they're so worn, struggling in finances so much because the Lord, He didn't obligate Himself to anoint and provide for any and everything we decided to do.
Але якщо ми отримали його план, то він уже забезпечив його засобами.
But if we will get His plan, He's already gone ahead and provided for that, and there'll be grace on it, and there'll be strength, and there'll be quickening, and there'll be Provision.
І на цьому буде перебувати благодать, і будуть сили, і буде легкість, і буде забезпечення. Ви чуєте, як люди, навіть служителі, говорять про те, яким важким є служіння.
So you hear people, even ministers, talking about how hard the ministry is. Man, it's just, and they're aging prematurely and all this, and all those indicators that you're laboring without grace.
Це так важко, це просто... І вони старіють передчасно. І таке інше. Все це вказує на те, що ви працюєте без благодаті.
Так.
It's just your own strength.
Ви робите це лише своїми силами.
You're pushing yourself.
Ви заганяєте себе, і це швидко набридає.
And man, that gets old quick.
З мене досить.
I want.
Я прийняв рішення, що я більше не буду цього робити.
Так.
І кажу вам.
And this flows right down with what we were talking about.
І це якраз пов'язане з тим, про що ми говорили минулого тижня.
The things that you've acquired unto yourself.
Ті речі, які ви придбали для себе.
Jesus said, seek first the kingdom of God and His righteousness, His way of doing it, His way of being right.
Ісус сказав: шукайте передусім Царства Божого і Його праведності, того, як Він це робить, і Його способу
Вірно.
And all these things will be added to you because God's already set them up for you.
того, як бути правим. І всі ці речі докладуться вам, оскільки Бог вже приготував їх для вас.
They're already in storage for you. You need to call them.
Вони вже приготовані для вас,
You
Так.
вам потрібно взяти їх.
it by faith.
Вірою.
But now he said the Gentiles are seeking the same thing.
Ісус сказав, що язичники шукають того ж самого.
They're out there gathering up.
Вони збираються, вони шукають, що їсти, що пити, що одягати, і всі ті речі.
They're seeking what to eat and what to drink and what to wear and all those things.
Всі ці речі є в нашому завіті.
Так.
Well, all those things are in our covenant.
Але якщо у вас немає завіту з Богом, тоді вам доведеться йти і здобувати їх.
But if you don't have a covenant with God, then you're going to have to go get them. Well, if you're out there banging into that world, think about this now, particularly as a Christian,
Якщо ви самі своїми силами пробиваєте собі дорогу в цьому світі, подумайте зараз про це, особливо якщо ви християнин.
and you've gotten some things unto you.
Ви набули для себе якісь речі, і ви, можливо, прославляєте себе за те, що ви їх маєте.
And you're probably giving yourself the glory for having them. Sure.
Звичайно.
So how easy is that going to be for the devil to steal it?
Тому як легко буде дияволу вкрасти їх?
Mm-hmm.
Він швидко це зробить.
He just wipes it out in a breath.
Але коли діє благословення Господнє,
Mm-hmm. But when the blessing of the Lord is
воно відділяє вас від цього важко працюючого в поті чола царства,
it separates you from that toiling, sweat
де панує весь
Вірно.
kingdom out there in all that mess, and you're just listening to the Lord and you're following His assignment.
цей безлад. І ви просто слухаєте Господа і виконуєте Його доручення.
You're still going to have to deal with the devil.
Вам доведеться мати справу з дияволом, вам доведеться отримувати удари, і у вас будуть гоніння, особливо, чим більше якихось речей буде приходити у ваше життя, про вас будуть погано
You're still going to get hit. You're still going to get persecuted, and particularly the more things that come your way. Boy, they're going to talk ugly about you. They're going to come to your
Вірно.
говорити.
church, and then they're going to get talked ugly for coming there.
Вони будуть приходити до вашої церкви і говорити про вас погано.
But you get to where you don't pay attention to that.
Але ви виходите на
You don't hear
Вірно.
такий рівень, коли не звертаєте на це жодної уваги.
that. I mean, they talked ugly about me before I got here.
Вони навіть не помічають, що говорять так. Вони погано про мене
I just didn't pay
Так.
говорили ще до того, як я опинився тут.
attention to it over there either, because I was just ugly as they were.
Я і тоді не звертав на це жодної уваги, бо я не був таким сварливим, як і вони.
Now you're trying to do right, and people persecute you and all that.
Але тепер ви намагаєтеся чинити правильно, і люди гонять вас.
But you come to this place where you realize,
Вони переслідують вас. Але ви приходите до усвідомлення того, що я працюю старанніше, ніж раніше, але я виконую доручення.
I'm working harder than I used to, but I'm on assignment. I'm not digging and slamming out there trying to get fighting everybody in the world over.
Я не працюю важко і не сварюся, намагаючись щось дістати, а потім воювати через це з усіма.
I'm working harder.
Я працюю старанніше.
God's got me on call.
Бог покликав мене сюди.
Right. But I
Так.
Але мені подобається це.
enjoy it. I enjoy what I do.
Так.
Я отримую задоволення від того, що я роблю.
And it may And it's not just preachers.
І це стосується не лише проповідників.
I mean, there are people that God has called into every honorable walk of life.
Є люди, яких Бог покликав до кожної вартої поваги сфери життя.
And you get over there where you call, you work harder than you ever worked in your life and have more fun at it, you think, they're paying me for this.
І ви йдете туди, куди ви були покликані, ви працюєте старанніше, ніж раніше, і отримуєте від цього більше задоволення. Ви думаєте, вони мені платять за це?
<laughs> You know, and you be better at it than everybody
Розумієте? І ви будете робити цю
Так,
else.
роботу краще за всіх інших.
так, так. Ви маєте благодать. На вас перебуває благодать, і слово «благодать» є одним з найважливіших слів у Новому
Is one of the biggest words in the New Testament.
Так.
Завіті.
It doesn't just only mean
Воно означає не лише незаслужене благовоління.
the grace of God is the ability of God, the strength of God, the favor, the revelation, everything that goes with it.
Благодать Божа – це здатність Божа, сила Божа, благовоління, відкриття, все, що йде разом з цим. І коли ви починаєте робити те, що Бог спонукає вас робити, ви маєте робити те, що ви знаєте.
And when you start to do what He's directing you to do, you have to do what you know to do, put forth your hand to it, but then here comes His hand on top of yours.
Ви маєте взяти за це всім своїм умінням, але потім до вашого уміння додається Боже уміння.
And oh man, there are different levels of grace.
Є різні рівні благодаті. Я знаю, ти переживав це.
I know you've experienced this.
Вірно.
Бувають часи, коли я знаю, що Господь допомагає мені, але це наша провина, що ця допомога така мінімальна,
<laughs> There's times that I know the Lord's helping me, but it's our fault. It's such a minimal help that it seems like it's mostly me and just a little bit him, you know.
що, здається, в основному це я, і лише трошки він.
<laughs> But then there's been other times I was able to yield to him better.
Розумієте? Але були інші часи, коли я був здатен набагато краще поступитись і підкоритися йому.
Man, it seems like he's not just helping me, he's carrying me.
Здавалось, що він не просто
<laughs> I mean,
Так.
допомагав мені, а ніс мене.
and we're making some progress now.
І ми потроху просуваємось.
In the direction that the Lord has indicated we should go.
У тому напрямку, в якому, як Господь вказав нам, слід
Right. And
Вірно.
рухатись цього тижня.
it is vitally important, listen to me now,
Це дуже важливо. Послухайте мене зараз.
to develop a trust in Jesus as your Lord and your Savior
Щоб розвивати довіру і віру в Ісуса, як вашого Господа
on a day-by-day, hour-by-hour basis, where you know He loves you, and whether you see it or whether you don't, you know that His principles and His work and His angels and the things that you can't see are working in your behalf, whether it looks like it, feels like it, smells like it or not.
і вашого Спасителя на щоденній, почасовій підставі, коли ви знаєте, що Він любить вас. І незалежно від того, бачите ви це чи ні, ви знаєте, що Його принципи і Його робота, і Його ангели, і те, що ви не можете бачити, діє у ваших інтересах. Незалежно від того, схоже воно на те чи ні, відчуваєте ви це чи ні,
Yes.
Так.
бачите ви це чи ні.
Now, let me say again, I remember I mentioned this last week.
Дозвольте мені сказати ще раз, я згадував про це минулого тижня.
I heard the Lord say this.
Я чув, як Господь сказав це.
When you don't feel at all like He's there, I just don't feel like I just don't feel God's presence.
Коли ви взагалі не відчуваєте, що Він з вами. Я просто не відчуваю Божої присутності.
That's when you need most to believe that He is.
Саме тоді вам, як ніколи, потрібно вірити, що Він з вами.
Так. Так.
Because His words already said He'll never leave you nor forsake you, even to the end.
Бо Його Слово вже сказало, Він ніколи не залишить і не покине вас до кінця віку.
Right. He won't leave you.
Вірно.
Right. He's
Він не
Так.
always going to be there for you.
залишить і не покине вас. Він завжди буде з вами і заради вас.
So you develop what the Apostle Paul called looking not at the things you can see, but
Тому ви розвиваєте те, що апостол Павло назвав, дивлячись не на те, що ви можете бачити,
Точно.
looking beyond that at the things you can't.
але дивлячись далі на те, чого ви не можете бачити.
Exactly. And you get to
Точно.
І ви доходите до того, де ви
where you see. Yeah.
Так.
бачите.
You've been teaching
Ти навчаєш про це вже скільки? Вже рік? Це просто дивовижно, як наші служіння і інші служителі, яких ми знаємо, починають рухатися в тому самому напрямку.
Так. Звичайно. Той самий Дух Святий.
Так. Я включаю твою передачу і кажу: Глорія, він проповідує про те саме.
Так. Так.
Розумієш?
Так.
Я отримую більше розуміння цього предмету, слухаючи тебе. Кейте, веди нас в перше послання Івана. Давай поговоримо про це, бо є справді деякі важливі речі. І дозвольте мені сказати з самого початку. Якщо ви будете звертати увагу на те, що йде по телевізору вдень та вночі, якщо ви будете слухати всіх навколо вас, ви будете слухати про втрати, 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 про погану економіку, про втрачення роботи, втрачені помешкання, про втрати тут і втрати там, і у вас почне розвиватися відчуття втрати. Я чую, як вони говорять про людей, які втратили надію і навіть припинили шукати роботу. І вони не знають, як їх підрахувати, але вони знають, що такі люди є.
Так.
І здавалося, що ситуація в економіці, можливо, трохи покращилася, коли насправді нічого не покращилося, бо є тисячі, тисячі, тисячі людей, які припинили шукати.
Так.
Є відчуття втрати, і воно породжує смуток та скорботу. Знову це слово скорбота.
Now there's that word sorrow again. It produces
Воно породжує у народженій згори дитині Божій,
in a born-again child of God, you get your eyes on that loss, even the passing on of a loved one, and it hurts, and you get your eyes on the loss and grief, and people will come up and tell you we're so sorry for your loss.
коли ви зосереджуєте свій погляд на цій втраті, навіть смерть близької людини, вона спричиняє біль. І ви зосереджуєте свій погляд на цій втраті. І приходить скорбота. І люди будуть приходити і говорити вам: ми так
Вірно.
And they'll come up and say, well, you know, now time will heal this.
жалкуємо про вашу втрату. І вони будуть приходити і говорити вам: ну, знаєте, час зцілить це.
No, time don't have nothing to do with it. In fact, time is your enemy if you're not walking by faith, and I'll tell you how.
Ні, час не має з цим нічого спільного. Фактично, час – то ваш ворог. Якщо ви не ходите вірою, я скажу вам як.
I get to dwelling on this loss, and I'm looking at my children.
Я починаю зациклюватися на втраті. Я дивлюся на своїх дітей і думаю, я знаю, що виглядаю для них таким негідником, бо я втратив свою роботу, і я вже в такому віці, що ніхто не візьме мене на роботу таку літню людину, як я.
I know I look like such a dog to them because I lost my job, and I'm at this age, ain't nobody gonna hire some old guy like me. And now I've given voice to age.
І зараз я вже виголосив слова старіння.
I'm complicating my own situation because I'm looking at it.
Я ускладнюю свою ситуацію, бо дивлюся на неї, і я слухаю, що говорять по телевізору, і це приносить мені осуд.
I'm listening to what the TV's saying, and I'm blah, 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 and brings condemnation to me.
І тепер це діє в моєму житті. Що воно робить?
Так.
Якщо я починаю думати про це
So now this thing is working in my life.
і починаю говорити слова цього,
If I begin to think about this and I begin to talk it, I give substance to it.
я наділяю це здійсненням. Люди починають наділяти це здійсненням ще до того, як втрачають роботу.
People start giving substance to it before they lose their job. Right. That's bad.
Так.
І це погано.
It's worry
Так.
Це хвилювання породжує скорботу.
produces grief. Your mouth gives substance to it.
Ваші вуста наділяються існуванням.
Так.
So what the devil does,
І що робить диявол?
Death or loss brings grief, which opens the door to death and loss.
Смерть або втрата приносять скорботу, яка відкриває двері для смерті та втрати.
And he'll come partly in your household.
І він зайде прямо до вашого помешкання.
And it got in there through that grief.
І це прийшло через ту скорботу.
Yes.
Так.
Oh, it's serious.
Це серйозна справа.
It is. And there's a lot of people right there, Brother Kenneth.
Є багато людей, брате Кенет, які переживають страждання.
They've been hurting, and without realizing, the enemy's very subtle.
І самі того не усвідомлюючи, диявол дуже підступний, і він проник через те, що ти зараз описав.
And he's come in through just what you described, and folks have yielded to it without realizing what they're doing.
І ті люди піддалися цьому, навіть не усвідомлюючи, що вони роблять.
And they've lost their joy, and they've lost their peace, and they've gotten out of faith.
І вони втратили свою радість, вони втратили свій мир, вони відкинули віру, і все ставало лише гірше, гірше і гірше.
And so things have just gotten worse and worse and worse. And people get to the place where like, well, what's next?
І потім люди приходять до такого стану, коли вони просто думають, ну і що далі?
You know, they're waiting for the other shoe to drop, so to speak, which is fear instead of
Вони чекають якогось логічного завершення, так би мовити, того, що є
Так.
faith. You are
страхом, а не вірою.
Так.
Ви очікуєте, що станеться ще щось погане, і це духовний закон.
expecting something else bad to happen, and this is a spiritual law. Your fears will come on you just like your faith will come on you.
Ваші страхи дістануть вас так само, як і ваша віра. І ви починаєте говорити, ну знаєте, все пішло не так, і що наступне?
And you start talking, all this has gone wrong, and this is, and what's next?
І вони дивляться новини, інколи просто живляться, живляться і живляться ними.
And they watch the news, and sometimes feed on it, feed on it, feed it. Well, you can't feed on death and loss without death and loss becoming bigger inside you and in your mind and your focus.
Неможливо живити смертю і втрату так, щоб смерть і втрата не стали більшими всередині вас і у вашому розумі, і у вашому фокусі. І те, чим ви постійно живитесь, саме те ви і будете говорити.
And so whatever you feed on constantly, that's what you're going to talk.
Ви будете наповнені цим.
Вірно.
You're going to be full of it, and out of the abundance of your heart, your mouth will speak.
І від надлишку вашого серця будуть говорити ваші уста. І від слів своїх виправдаєтесь, і словами своїми засудитесь.
And by your words you'll be justified. By your words you'll be condemned.
Якщо ви говорите слова життя, вас увійде життя.
If you're talking life, life's going to come into you.
Якщо ви говорите слова смерті, до вашого життя увійде смерть.
You're talking death, death's going to come into your existence. If you pay
Якщо ви цього тижня звернете увагу на те, що говорить Слово Боже, якщо ви пропустили попередні передачі минулого тижня, то перегляньте їх.
to what the Word of God says all this week, if you missed last week, go back and get it. You can go to kcm.org and pick up on it.
Ви можете зайти на наш сайт KCM.org.ua і переглянути їх.
The important thing, if you listen and pay attention, even if you already have got into the depths of this thing, job's gone, house is gone, the wife and kids are mad, and some of them are gone, and so forth and so on.
Коли ви прислухаєтеся і будете уважними, навіть якщо ви вже занурилися в це, роботи нема, житла нема, дружина і діти роздратовані, і когось з них теж вже немає і так далі. Ви знаєте, про що я говорю.
You know what I'm talking about.
Якою б безвихідною не здавалася ситуація, вона не така, якою здається.
I don't care how impossible this thing looks, it's not like it looks.
Зрозумійте це.
Now get this. It is not like it looks.
Вона не така, якою здається.
Right. There's something
Вірно.
Є щось, що стоїть на поготові.
there standing ready. The angels of God are standing ready.
Ангели Божі стоять на поготові, сила Божа, благословення Господнє стоять на поготові.
The power of God, the blessing of the Lord is standing ready. It's
Так.
Воно вже було вивільнене, на ньому вже є ваше ім'я.
already been released. It's already got your name on it. There's already a storehouse full of stuff hanging right over you, waiting on your call.
На вас вже чекає цілий склад всього, очікуючи вашого навернення.
Yes.
Так.
Now, if you'll listen very carefully this week, and like I said, and pick up on the last week, get these principles of faith in operation.
Якщо ви будете слухати дуже уважно цього тижня, і, як я вже сказав, подивіться передачі минулого тижня. Приведіть в дію принципи віри.
Those of you that have known them in the past, go back, get back in it again.
Якщо ви знали їх в минулому, поверніться до них знову. Якщо ви ніколи про це не чули, Бог не зважає на особу, і Його слово ніколи не можна здійснити самому собою.
Those of you who never heard of it. Hey, God's no respecter of persons, and His word is of no private interpretation. Whatever works for me, works for
Так.
Те, що діє для мене, буде діяти і
you.
Вірно.
для вас.
You will
І до кінця цього тижня ви будете бачити і розуміти більше, ніж ви коли-небудь знали про те, як відновитись. Я говорю вам Духом Божим.
Нехай так і буде. Так.
Саме так і буде, якщо ви будете уважними. Амінь.
Амінь.
Ти згоджуєшся з цим?
Звичайно.
Я знаю, що так, бо я чув, як ти це говорив. Алілуя. Ми всі через це проходили.
Безумовно.
Я так занурився. На той час, коли я народився згори, я бачив себе повним невдахою. Бо все, що я робив, розвалювалося. Все. Мені так здавалося.
Так.
Так не було, але мені здавалося, що було саме так. І причина в тому, що я відмовлявся послухатися Божого покликання. Бо я був тут, а все моє життя і життя з надлишком, яке Ісус забезпечив для мене, було там. І я не їхав туди.
Так.
І я своїми силами робив все, що лише міг. І коли це не спрацьовувало, перше, що я робив, це відкривав свої уста і просто проклинав себе і всіх навколо.
And just curse myself and everybody <laughs> in sight.
І як тоді можна процвітати?
Ніяк.
Ніяк. Отже, слава Богу. Давай перейдемо до цього, Кейте.
Коли ти говорив це зараз, брате Кеннет, я подумав про одне місце писання про те, що Павло написав святим у Солуні. Ми не переживаємо, як ті, які не мають надії.
Я подумав про те саме місце писання. Фактично, він звелів. Він сказав: не сумуйте, як інші.
Так. Так. Вірно. Бо ми маємо надію, і ця надія не є просто якимось невиразним побажанням, про яке люди думають, коли чують в сучасній мові слово «надія».
Так.
Це впевнене очікування доброго.
Наче воно вже сталося.
Так.
Я маю для вас новину. Це вже сталося.
Вірно. Так. Ви очікуєте прояв того, що вже було дано. Ви очікуєте, що ваше життя зміниться.
Це просто чудово.
І так сталося багато погано, але ми не є невіруючими. Ми віруючі. І віруючі. Ми віруючі. Віруючі не сумують і не переживають, як ті, хто не мають надії.
Так.
Ми маємо надію. Ми маємо віру, і ця віра є повною впевненістю, переконанням, яке дає нам ця надія, цим очікуванням, що незалежно від того, що було вчора, що б не сталося, я піднімаюсь, я вибираюсь.
Я вибираюсь звідси. Так.
Все стане краще, ніж коли-небудь раніше, а Господь провадить мене на хороше місце.
Кейте, що більше всього допомогло мені в цій сфері і допомогло мені отримувати це, то це відкриття про те, що страждання віруючого Ісус взяв на себе наші хвороби і поніс наші недуги. Він не планував, щоб ми страждали від них. Що є нашим стражданням? Наше страждання – це протистояти їм. Від нас вимагається протистояти всьому, що Він поніс за нас на хресті. Він поніс прокляття, і ми чинимо опір прокляттю.
Вірно.
Він поніс хвороби, ми чинимо опір.
Так.
Він поніс гріх, ми чинимо опір гріху.
Так. Так.
І в одному з перекладів Біблії говориться: Він взяв на себе наші скорботи і поніс наші смутки.
Так. Вірно.
Він поніс це.
Так.
Нам потрібно чинити опір скорботам та смутку, які приходять від почуття втрати.
Так, вірно.
Ми чинимо цьому опір, так само, як ви чините опір будь-якому гріху, чи будь-якій формі духовного безладу, чи прокляттю, всьому, що підпадає під прокляття.
Так. Так. Вірно.
Всьому цьому потрібно чинити опір.
Так.
Інколи для цього знадобиться вся стійкість, яку ви маєте, коли всі симптоми йдуть не туди, і пожежа повністю знищила ваше помешкання, я повинен підвестися і сказати: «Я благословений».
Так. Так. Вам краще це зробити.
Так, вам краще це зробити. Амінь.
Тієї миті визначається ваше майбутнє.
Тієї миті.
Тієї миті. Ми ніколи не повинні піддаватись безбожному смутку та скорботі. Для християн це щось заборонене. Ми не повинні торкатись, не повинні мати нічого від них у нашому житті. Нам потрібно дізнатись, як вона виглядає, як вона звучить, яке відчуття вона приносить. І при першому ж натяку на неї, як ти сказав, ми переходимо в режим опору.
Так.
Ми говоримо: я не піддаюсь цьому, я не піддаюсь цим відчуттям, я не піддаюсь цим думкам, я точно буду говорити ці слова своїми устами. Сатано, я протистою тобі, я чиню опір цьому страху, я чиню опір цій скорботі, я чиню опір цьому смутку. Ні, той, хто в мені, більше за того, хто у світі.
Так.
Я переможець, народжений від Бога, я маю перемагаючу віру, і я перемагаю це.
Ви зрозуміли це? Амінь. Ми повернемось за хвилину. Слава Богу.
Я дізнався більше 45 років тому. Ми знаходимося у цьому служінні більше 45 років. І першого ж року я дізнався, що я маю робити в тілі Христа. Під час Другої світової війни був винайдений метод, який базується на тій особливості, що можна повністю занурити людину у нове мовне середовище і не дозволяти їй говорити жодного слова рідною мовою, повністю занурити її в іншу мову. І буквально через кілька днів вона почне добре нею говорити. І за якісь тижні і місяці вони зроблять з вас перекладача. Ніхто й не думав, що ви були на таке здатні, але подумайте, якщо маленька дитина може це зробити. І Господь закинув це в мій дух, що те саме можна робити зі Словом Божим.
Звичайно.
І частина моєї роботи – це робити для вас досяжними шляхи того, як ви можете повністю занурити себе у Слово віри.
Так, вірно.
Ось чому ми це робимо. Ви можете замовити наші матеріали, якщо напишете нам на адресу, яку бачите зараз на своєму екрані. Ви також можете зайти на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua і завантажити всі наші матеріали абсолютно безкоштовно. Ви можете почати робити це прямо зараз. І вам потрібно це робити, щоб це почало збудовуватися і збудовуватися всередині вас.
Так.
Воно закладає фундамент і приносить зростання. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого, згідно записаного в 5 розділі послання до євреїв.
Вірно. Так.
Це змінить ваші фізичні відчуття. Це просто дивовижно, що відбувається. І ми також робимо досяжними для вас ці передачі. Тому скористайтеся цим, вірте Богу, стійте на Його слові і ставайте сильнішими і сильнішими. Хвала Богу! Це була чудова передача.
Так.
Гаразд, до зустрічі завтра, не пропустіть ці передачі. А це Кейт і Кеннет знову нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.